Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WooKieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар для поціновувачів класики та функціональності. Елегантний чохол, що поєднує в собі захист, гаманець та підставку. Це QIALINO Wallet Case. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Головна перевага цього чохла – це, звісно, його преміальні матеріали та класичний форм-фактор книжка. Зовнішня обкладинка виготовлена з високоякісної натуральної шкіри, яка не тільки виглядає солідно та елегантно, але й дарує приємні тактильні відчуття. Такий дизайн забезпечує всебічний захист вашого смартфона, включно з екраном. Всередині смартфон надійно фіксується у щільному, але еластичному силіконовому тримачі. Він захищає бічні грані та кути пристрою і чудово амортизує удари в разі падіння. Цей чохол – справжній майстер багатозадачності. На внутрішній стороні обкладинки розташовано кілька зручних кишеньок, в яких ви можете носити банківські картки, візитівки або трохи готівки. Це дозволяє залишити громіздкий гаманець вдома і мати все необхідне в одному місці. Крім того, чохол легко трансформується у зручну підставку. Просто відкинувши кришку назад, ви зможете встановити смартфон на будь-якій рівній поверхні для комфортного перегляду фільмів, відеодзвінків чи читання. Чохол має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, клавіші гучності та блокування, захищені м'якими та чутливими дублікаторами, які оберігають їх від пилу та зносу. Для додаткового захисту передбачені невеликі виступи навколо екрана та блоку камер, які не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, тим самим запобігаючи появі подряпин. Замовляйте QIALINO Wallet Case в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.